Ми будемо гуляти. На Леончику я його чуть-чуть тут прокачаю на восьму силу. Я не знаю, чого я качаю всіх легендарки до серебряного. Особливо другого. А як міфіка, ай, то я показав на шістсот кубків до Даймона. Я як? Я це зробив. І на що ти б'єш? Ой, як це? Цей Мортіс. Тікай, тікай, Мортіс. Де? Леон проти Леона. Ніта. Ну, я помер. Це погано. Це дуже погано. Що Леона тепер п'ять банок. Одної банок. Дві, один. Чи погано, що я помер? Чи дуже погано? Це неприятно даже. Як я помер. Можна мені отако і отако. Б'є, ну на що ти ульту нажав? Френкенштейн, блін, дев'ятнадцять банок, Френкенштейн. Боїться відійде до Ніти, в якої нуль банок. Мортіса нуль банок. Бізен. Селатина бистріше. Він пішов помер. Ви бачили? Йому я, я вбив. Як я це зробив? А скільки, а це скільки мені там баєтів? А баєти коли дануть? А ще скільки? Це довго. А що завтра в одинадцять. Інтересно, хоч у- хтось вообще получив один мегаящик, от ти як його міни. Я не. М. Ось дякую тобі за баночку, за це я тебе вб'ю.
Логіка нафіг Лойта. Лойт. Ну йди, я тебе губить хочу. О, дизлайк. Блін! Я, я подумала, це Боб прилетів. Та й ультую. Це погано? Ріко. Боже, ти, ти не вмієш гуляти, ну, люди на чому Ріку, а мені одному показалось, він, він хотів заново гуляти. Серйозно? Ю- Одна людина апнула на нуль п'ятдесят тисяч, а цей не може при... Це не цей рикошет, який я думаю. Бо я його вбив за секунду. Там дід. Давайте я поможу вам. Казав, що я вбив рикошета. Йокар. Примо тудоріон. Ем примо. Я, я, я боюся висовуватися. От я що не криса я. Я хіба криса? Ви бачили? Я Едгара вбив! На, на вісімнадцяти банках. Я по Едгарі обидно. Ти Франкенштейн решив стати? Серйозно? Це Франкенштейн. Я отвечаю, це Франкенштейн. Можна мені, можна мені познайомитися з Франкенштейном? Те, що я... Бум. Дивіться, раз, два, три. Так. Ну все, всім пока. Ладно.